Всім привіт, друзі, на карті ми продовжуємо грати Metro 2033 Redux Last Light і зупинились ми на мертвому місці, що ж погнали.
Хто посіяв вітер, пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У Полісі скликають мирну конференцію.
Так.
Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася.
Треба, друзі, вже завершити метро.
Допоки в метро залишиться хоч хтось живий.
Я хочу почати проходити.
Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися до Поліса, викрити брехунів і зустріти бурю.
І почати проходити або метро в Восхід, там, якщо не помиляюсь, ні, не Восхід, де. Ну да, там третя частина. І або вже метро, якби першу, другу частину ми завершимо, ну, першу ми завершимо, другу частину завершимо і проводимо нову ігрулю Сталкер. Сталкер Тінь Чорнобиля. Першу частину, не оцю, що серце Чорнобиля, а Тінь Чорнобиля.
Тут тіні багато. Не бачать мене, не чують.
Так.
Живуть і не живуть. Дуже дивно.
О. Він топить тепер.
Ось, тобі знадобиться.
Треба йти, типу, я так розумію. Ні. Сюди. А, наверх, нагору. Ключ. Так, що у нас тут? Нічого нема, коротше, ми йдемо просто пішкарусом до табличку знайшли. О, нормально. Типу, як воно все це було.
Ти бачив? Маленька людина тут. Шукає іншу людину, не таку, як ти. Жінку? Так, жінку. Маму. Дивно. Очима погано видно. Тіні видно краще.
Ух ти.
Попереду звірі не знають про нас, не бачать. Голодні.
Їх двох. Добре. Погнали вперед.
Капець. Бився. Ми все починали.
Я кину сім'ю. Ось як це називається. Ракети. Запам'ятаю.
Та дуже. Це ракета. Дуже стрьомна фігня. Постріл? Тут захищається? Не поняв. Що він не проходить? А, типу туди не можна. Треба сюди. А, драбина.
Там крилата. Будь обережний.
Та блін. Швидше добереться.
Він досі не зрозумів, що помер. Думає, що зараз прийде мама. А вона не прийде.
Ух ти, блін. Треба таке собі. А, ми це просто типу тайничок знайшли такий невеличкий. Куди тепер топить нам? А, вниз саме. Сюди нам треба ліхтарик. Метро. Морозиво.
Це не тінь. Ти сам. Давно. Дуже давно.
Да. Що я сам. Короче, тут, я так розумію, глава така більш... То, блін, розповідає. Це я влучив, конечно. Ага, все. Ну, ми підемо далі. Підемо.
Звідси я знаю лише один.
Тут небезпечно, Артеме.
Ой, вибачай, друзі, давайте вийти з... Ні-ні-ні. Йде до головного меню. Красна площа. Ми.
Звідси я знаю лише один шлях до поліса. Через Красну площу. Об'єднаюся з нашими, розповім їм усе, що знаю, а там уже й до мети два кроки. Скоро все закінчиться.
Так, скоро фінал, друзі. Скоро вже фінал.
Тут небезпечно, Артеме. Не як раніше. Я відчуваю і буду з тобою. Скажу, що робити.
Я вже так іду сміло.
Ти теж їх відчуваєш. Отже, тобі буде легко зрозуміти. Це центр? Усі дороги ведуть сюди. Ось чому вони не змогли піти.
Так.
Вони тут. Дуже давно. Їх багато. І вони знають, що ми відчуваємо.
Ні.
Вони не червоні. Просто тут їхній дім.
Ух ти.
Якщо підемо геть, вони нас не зачеплять. Це через страх. Вони захищають свій дім. Пітьма. Настає пітьма. Треба спішити.
Блискавка жахнула, чи що?
Тут тихо. Краще почекати. Скоро можна підійти.
Капець.
Треба йти, встигну. За нас знову буде. Було. Так, було. Поки що небезпечно, не виходь.
Тоді який вітер сильний, що ж машина. Це жорстко.
Знову можемо. Ходімо. Ходімо. Тут хтось вже. Ми встигнемо, Артем. Час іти. Він боїться. Хоче додому, не червоно. Ми не самі. Краще піти. Якщо підемо, не чіпатимуть.
Так, погнали сюди.
Ти теж відчуваєш, Артеме? Не бійся, я поруч.
Це що за бред?
Не можна стояти. Я допоможу. Не тривож їх, Артеме. Йди поруч.
Ну, типа мертві душ, типа.
Вони давно тут. Їх багато, але всі вони на самоті. Лише страх і біль. Не можуть піти і хочуть, щоб із ними хтось залишився.
Треба швидше звідси тікати, не знаю. Ну, тут це ілюзія, якби. Або, до речі, друзі, можна снайпер еліт. Бо там я проходив з глушиком. Так мені тільки сюди спускатися, да? Окей. Там я піднімався, тепер я тут спускаюсь. Таке типу щось не зрозуміло, друзі.
Артеме, тут злі. Багато. Дуже червоні.
Сигналізація була чи що? Так, зразу беремо ножики.
Ха-ха-ха, ще один! Кидай зброю! Руки за голову! З глузду з'їхати! Артем! Так, вийсяв, юначе, крутися. Ну що ж, як так, відставити кидати зброю. Товариші бійці, стосовно цього рейнджера у нас особливий наказ від товариша Корбута. Знищити! Вогонь на знищення!
Не можна стояти. Я допоможу. Не можу більше. Втомився.
Та блін.
Уперед! Знищити! Виконуйте наказ!
З двох сторон. Світло.
Я допоможу бачити.
Світло, мені вимикається.
Ха-ха-ха, ще один! Кидай зброю! Руки за голову! З глузду з'їхати!
Не можна стояти. Я допоможу. Не можу більше. Втомився.
Уперед! Знищити! Виконуйте наказ!
Я допоможу бачити.
Да, виконуйте, да.
За мною!
Втрачаємо людей!
Їх дуже багато.
Втомився.
Зараз.
Капець.
А у тебе таки був шанс. Залишався би в нас на червоній лінії. Ох, наволоч, стріляти не розівчився.
Блін, допоможи мені ще, блін.
Ну, гаразд, утік ти тоді. То хоч би сюди не ліз. Ну думати ж треба! Головою! Гадаєш, Корбут забув про тебе? Розмріявся. І я не забув.
Звідки, блін?
Не захотів по-доброму, не захотів з нами. Ти ж тут. Загалом, Артеме, прощавай. Бійці, закінчуйте з ним.
До бою! Помстимось за товаришів!
Капець.
Я його затис! Обходьте! Втрачаємо. Тихо! Перезарядка!
А, блін.
Отже, прибув. Не боягуз, це точно. Ну ж бо, рейнджере, ріж, убивай, як ви звикли. Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це тобі не пороху палити.
А маску мінять. Що зараз нам завалять?
Ах ти гаде! Сильний виявився. Сильний.
Блін, заскриптований, блін, чмошник.
Що, закінчив справу? Тоді піднімайся. Ну ж бо, Артеме! Підіймайся сюди! Бігати за тобою я вже не можу, але мізки виб'ю! Не хвилюйся! Так, Артеме! Молодець ти, молодець! Ну що ж, закінчи, що почав.
Ти, блін. Бля.
Він зовсім
Та капець він сильний, блін. Дікочик, а, звідси. Окей.
Ах ти гади! Сильний виявився.
Капець, ні, це типу цей мій, що мене зрадив чувак на початку, блін.
Ах ти гади! Сильний виявився. Сильний. Що, закінчив справу? Тоді піднімайся. Ну ж бо, Артеме! Так, Артеме. Молодець ти, молодець. Ну,
Він зовсім не
Капець він крепкий, блін, я в шоці, друзі. Третій раз.
Ах ти гади! Сильний виявився. Сильний. Що, закінчив справу? Тоді піднімайся. Так, Артеме. Молодець ти, молодець. Ну що? Закінчи, що почав.
Він зовсім не червоний, не злий. Йому просто сумно? Не розумію.
Куди він вже зник? А, все.
Що, ножем? Молодець. Без страху і вагань. Це ще що таке? Тварюку цю на мене не цькуєш! Герой!
Зараз ми дізнаємось.
Експеримент на Октябрьській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає активність. Залишилося тільки взяти Д6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекрити. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Польщі. Командувати він не зможе. Тут ми і завдамо удару. Тиждень, і настане нова ера.
Все, все, нема більше.
Артеме! Ну що ж ти, Артеме?
Вирішуй, піти, допомогти, вирішуй. Тут не можна довго.
Допомогли йому, да? Виходить.
Він виживе. Ось воно яке. Прощення. Дякую. Я запам'ятаю.
Так. Погнали, куди нам тепер? А, тепер сюди, так, спускаємось.
Тепер лиш би встигнути. До поліса, на мирні перемовини. Миру не буде. Буде війна. Найостанніша. Тепер я знаю відповіді на всі запитання. Голова Павла – це скарбниця злочинних планів Корбута.
Друзі, на цьому закінчу нашу серію. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до скорого. Пока-пока.